Традиція меланкування доволі поширена у прикарпатських селах і збереглася до наших днів. Сільський голова Тарас Бейсюк розповідає, що в Пістині навіть у радянські часи люди підпільно колядували та меланкували. Центральну частину села заполонили меланки. Всі від малого до старого колядували, тішили гостей та односельчан веселими забавами та оригінальними костюмами, які, як говорять старожили, дещо змінилися. Відтак на центральній площі газдували як традиційні дід, баба та їх свити, так і чортики, дракони, герої з кінофільмів, а також відомі політики. Розпочалося меланкування у Пістині ще ввечері тринадцятого січня, а завершилося маскарадне дійство зранку на Василя.